Отця протоієрея Георгія Коваленка, кандидата філософських наук, ректора Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості з виступом на тему «Русский мір як нова форма релігійного нацизму».
Тільки що Дар'я сказала, що багато говорили про катехон. Я вважаю, що недостатньо багато говорили. І якщо у нас круглий стіл називається «Богословські аспекти», то я вважаю, що ця тема має бути дуже глибоко богословськи пропрацьована. І це певне для нас, напевно, завдання. І я знаю, що готується стаття Юрія Вестеля, який вже був в цій темі давно, і ми попросили його підготувати цей матеріал. Так само, коли я готувався до сьогоднішнього круглого столу, я звернув увагу на статтю Сергія Хоружого, яка вийшла в 17-му році, незадовго до його смерті, в якій він теж дуже глибоко якраз оці аспекти цієї теми удержуючого, да, як зазвичай звучить для російського вуха і для православного російської традиції, він її теж розбирає якраз, і це теж важливий документ, до якого треба звернутися. І от ми маємо розуміти, що ця тема, що взагалі тлумачення цього значення катехона, удержуюче, воно дуже широке. Від того, що підрозумівається сам Бог, там Дух Святий, Церква, Архангел Михаїл, і до інша крайність, це і Антихрист, і так далі. Але десь посередині оця тема катехона як Римської імперії. І тут навіть до цієї теми додався там і Тертулян, і Золотоуст. І я вважаю, що це складова якраз християнізації Римської імперії. Тобто ця концепція використовувалася богословами в часи якраз от просвітницької діяльності на теренах Римської імперії, але потім цей термін почав мімікрувати, почав змінюватися, і десь от 7-8 століття це псевдомефодій Патарський, його откровення, це вже про грецьке царство. Звідси це переходить до Філофея. І от дійсно ця хороша була доповідь і важливий для нас цей поєднання ідеї Третього Рима з руським міром, але у Філофея ще удержуючий не асоціюється з російською державою. Це теж важливо для нас розуміти. Ця асоціація відбувається якраз у такого Сергія Нілуса, якого ми всі, напевно, читали на початку 90-х, книги якого дуже широко видавалися, поширювалися, і воно якраз там у нього «Велике в малом» і поруч з сумнозвісними протоколами сіонських мудреців. І ми маємо розуміти, що коли ми зараз сучасний російський нацизм відносимо до нацизму німецького, ми маємо розуміти, що був ще початок ХХ століття, був Нілус з його пророцтвами, і якраз цей нілусовський Впливав на німецький нацизм, а вже в радянський час ці ніловські ідеї впливали за допомогою радянських спецслужб, фактично поширювалися в ісламському радикальному середовищі і звідти дійшло до сьогоднішнього ІДІЛа. Тобто цей рух треба певним чином досліджувати. Ми всі, напевно, пам'ятаємо 90-ті, да, коли ці маргінальні царебожники і ці ідеї русского міра, удерживающого як імперії і царя, да, тобто всі ці покаяння за смерть імператора, вбивство, всенародне покаяння за смерть імператора, це теж на нашій пам'яті. Але зараз ми маємо знову чергову трансформацію. Тобто в цьому документі є новації. Тобто це не просто продовження, це вже розвиток ідей. Тут чітко і прямо говориться, що русський Катехон – це Росія і її народ. Катехон – це Росія і русский мір. В різних там формаціях це говориться. Тобто потім знову цей русский мір, він навіть територіально поширюється. Там прямо сказано, що це не тільки Російська Федерація, це не тільки історична Русь, це східні слов'яни, тобто приготуватися полякам, словакам, чехам, можливо, сербам. Да, там вони ще посперечаються між собою, але точно є претензія на весь слов'янський світ, але там є Євразія, там є ідея євразійська, дійсно, і болгарський професор про це говорив. Там і там є, врешті, загальносвітова ідея, так сказати, всього світу русофілів. Да, тобто всі русофіли всього світу, єднайтеся. І чому це вартує називати нацизмом? От це теж важливо доводити, бо в цьому документі є відповідь. Але це не нацизм німецького типу. Це вже нацизм 2.0, коли мається на увазі не кров, не народ, не етнос, а мається на увазі політична нація. І в цьому сенсі це теж там чітко проговорено, бо там використовуються такі терміни, як російська цивілізаційна ідентичність, суверенний російський світогляд, да, тобто там цивілізаційний світогляд. І ми бачимо цю, скажімо так, світоглядний нацизм, у якого завдяки оцій історії з катехоном, з удержуючим, точно є релігійне православне підґрунтя. І не треба, ну, скажімо так, думати, що якщо тут не згадані слова там Бог, Христос чи православ'я, що там немає цього релігійного підґрунтя. Воно там є. І те, що відбувається зараз, це нацистський експеримент, подібний до радянського чи нацистського. Тобто це соціальний суспільний експеримент. І якраз оці теми демографічні, сімейні, міграційні, освітні, вони чітко створюють в рамках певного суспільного експерименту нацистського типу, тому що це конструюється. І останнє, що хотів сказати, це оцей перехід, да? Чому не згадується Бог, чому не згадується православ'я, хоча б було б доречним? Напевно, тому що це от вже сформована громадянська релігія, яка позиціонує себе вже і переходить на стадію політичної релігії. А головними ознаками політичної релігії є якраз виправдання насильства і до насильства заклик, і неможливість іноагентів, іномислячих і інакших. І це теж ми вже бачимо і священну війну, і репресії щодо священників, ну і там про святині руського міра і так далі, тому подібне. Тому я б дійсно визначав Русский мір як світоглядний або релігійний нацизм.